Як почати грати в U A Online на мобільному телефоні або ж планшеті? Все дуже просто. Ми встаємо, починаємо танцювати і підспівувати. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети. Ну а поки ви співаєте, гра встановлюється на ваш е, девайс, і ви заходите вже в гру. Насправді, ну, то трохи прикол був, ну, понімаєте, тридцять років вже старий пердун, які скільки років такі приколи. Насправді все дуже просто. Ми заходимо в Play Market і пишемо у пошуці U A Online. Перша гра вона, тут уже понад п'ятсот тисяч установлень, завантажень. Натискаєте "скачати", гра завантажилася. Далі заходите на будь-який сервер, створили свого персонажа. Вже в грі натискаємо чотири квадратики праворуч зверху, і тут, де пише промокод, ми маленькими пишемо хештег yevchenko. Написали, перейти. Перша активація, висвітиться виконочко, ви вже ввели промокод і отримаєте зовсім скоро бонуси. Все дуже просто. Сподіваюсь, допоміг. Приєднуйся на U A Online, будемо подорожувати по Україні в мобільному телефоні разом.